Ужгород приймав учасниць всеукраїнських зональних змагань із гандболу серед дівчат. У закарпатському турі брали участь чотири колективи.
Розпочалися змагання чемпіонату України з гандболу серед дівчат 2007-2008 років народження. Ці змагання будуть проводитися в декілька турів. Перший тур у нас зональний. Ми приймаємо в Ужгороді чотири команди. Це Львівська політехніка, як ми її називаємо, Київський ліцей спортивний, Тернопільська ДЮСШ, ну і наша місцева СДЮШОР з гандболу.
Усі команди-учасниці грали з нововведенням – три тайми по 20 хвилин. Притому один тайм захист 3 на 3, другий 5 на 1 і третій на власний вибір. Принциповою була зустріч закарпаток і львів'янок. Не без зусиль перемогли галичанки 30-28.
Ми просто зібралися силами, зібралися духом, і у нас вийшла командна гра.
Дівчата, в принципі, добре зіграли, трошки не дотягнули третій тайм, але є над чим нам працювати, і ми будемо намагатися показувати кращу гру, комбінації в захисті і покажемо, на що ми способні. Ще в нас попереду багато ігор.
За підсумками ігор саме львівські та закарпатські гандболістки стали лідерами змагань у зоні. Матчі перших двох турів для команд планувалися за зональним принципом. Фінал турніру весною наступного року. За нагороди змагатимуться по два кращі колективи кожної підгрупи.